Всіх вітаю! Декілька підписників мене просили, щоб я зняв відео на тему бюджетні Led лампи для таких машин, як Таврія, сімейство ВАЗ з копійки по дев'яносто дев'ятку, Ніва, Москвич, ну і, звісно, Ланос. Так от, перед вами Led лампи бренд Rotsun. Ось так вони виглядають. Чіп тут C S P. Зараз, о, чудово видно. Запам'ятайте, завжди купуйте лампи з чіпами C S P. І ось тут дорожча версія, не набагато, теж чіп C S P. На даний момент комплект ось цього варіанту коштує тисячу гривень, цього тисячу двісті. Інструкція та інформація по лампам ось вона є. Якщо ваші фари не поміщаються в кулера, то є ось такі варіанти. Безкулерні лампи. Теж світять вони чудово. Як бачите, знову чіп C S P. Ці лампи точно вже помістяться в любу фару. Також їх можна застосовувати на мотоциклі чи мопеді. І ось ще є такий ось варіант. Вони продаються поштучно в таких коробочках. Теж тут чіп C S P, але трошечки не такий, але принцип той самий. По ціні такий комплект стоїть теж тисяча. Ця лампочка коштує чотириста гривень. Зараз я що ці лампи, що ці протестую на відбивачі з ланоса. І подивимось, як вони світять. Зразу можу сказати, що на кожних з цих комплекту е, лінія С Т Г присутня. Тобто ви нікого сліпити не будете. І так, поїхали дивитися, як вони світять. І так, лампу я вже підготовив, відбивач теж. Зараз буду по черзі під'єднувати і будемо дивитись. І так, поїхали. Почнемо з першої лампи, ось цієї. Дивимося. Погляньте, чим погано вона світить. Зараз я вам дальні покажу.
Так, і дальнє. Як по мені, за тисячу гривень дуже гарно світить. Ставлю іншу лампу. Так, лампи за тисячу двісті. Погляньте. Можна сказати, що так же само. Зараз покажу дальній. Ну, ось вам дальній. Тут дальній трошечки по-іншому, як бачите, світить. В цілому непогано. Йдемо далі. Тепер йдуть лампи без кулера. Ну, погляньте. Ось таке ближнє. Зараз покажу дальній. Дальній. Вообще бомба. Класно. Так. І ті лампи зараз покажу, що продаються поштучно, що їх можна ставити і на мотоцикл, і на автомобіль. Також ці лампи так можна теж застосовувати і для автомобіля та мотоцикла. Так, ставлю. Та це зовсім ідеально прям. Гляньте. І зараз покажу дальнє. І дальнє. Супер.
Ось такі бюджетні лампи. А ось так класно вони світять. І так, друзі, відеоогляд завершено. Що хочу ще додати від себе. Запам'ятайте найголовніше правило. Перед тим, як придбати Led лампи, звертайте увагу на чіп. На ось цей чіп, щоб тут був C S P. Ніколи в житті не купуйте отаке гівно. Це чіп називається КОБ. Не купуйте. Воно світити не буде. І ви будете всіх сліпить будете. Вам просто вийдуть і наб'ють. Да ще й машину поб'ють. Ось такі лампи повинні бути. Немає різниці, який це бренд, такий там чи інший. Чи ось, наприклад, зовсім бренду немає. Але воно світить. Світить, тому що тут стоїть правильний чіп. Якщо ви хочете придбати такі ось лампи, пишіть мені на Viber або сюди, тому що я їх не публікую, на промі я їх не продаю, тому що в мене їх мало. І взагалі вони продаються у мене тільки по місту. Тобто приїжджає до мене якийсь пенсіонер, я йому запропонував такий варіант, він купив і поїхав, бо тому що в основному мене люди купують дорожчі варіанти. Але, як бачите, бюджетні варіанти теж світять і набагато краще, ніж галоген. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.